3 червня Служба безпеки України втретє атакувала Кримський міст. Цього разу вибух був під водою. Пошкоджено одну з опор головного прольоту. Вибух стався на глибині приблизно 10 метрів. Зараз конструкція мосту в аварійному стані. Defense Express повідомляє, що невідомо, чим саме вразили міст. Закладання понад 1 тонни вибухівки пловцями малоймовірне. Можливо, використовувалися підводні дрони. Один з варіантів – дрон Толока ТЛК-400. Його довжина від 4 до 6 метрів, дальність до 1200 кілометрів, він може нести до 500 кілограмів. Інший варіант – дрон ТЛК-1000. Його довжина від 4 до 12 метрів, дальність до 2000 кілометрів, корисне навантаження 5000 кілограмів. Також у серпні 2023 року випробували підводний дрон «Марічка». Його довжина 6 метрів, дальність до 1000 кілометрів. Він може нести більше 1000 кілограмів. Усі ці дрони мають системи зв'язку з оператором і супутникову навігацію. Відстань до Кримського мосту близько 650 кілометрів. Останні кілометри найскладніші через сенсори та загородження. Є припущення, що дрон міг бути прикріплений до судна, яке прямувало до порту в Азовському морі. Це вирішило би проблеми з запасом ходу, але відокремлює пристрій від відомих українських дронів. У такому випадку дистанція була би значно коротшою.